Зіграти в цьому поєдинку. Тому от формацію 5 захисників награвав сьогодні Олександр Бабич. Тут Полісся атакує вже в штрафному майданчику м'яч. Крушинський дійсно на лівому фланзі прострілює потужно Крушинський. М'яч влітає чи не влітає, поки що свистка не чуємо, але Полісся все ж таки добиває. Факундо Батіста. Ось тут дивні причини, буквально за кілька годин до матчу країна-агресор обстріляла базу Чорноморців, там все всі чули і всі допомагали уникати наслідків. Тому там трошки, можливо, не до футболу було. Але сьогодні ж готувалися. Прострільна передача і знову не втримав м'яч у руках Артур Рудько. І цього разу перша результативна дія у Мадашур в цьому поєдинку. Зняв ще по перерві Крушинського, випустив Назаренка і Йосифі замість Бітона. Хоча Бітон дуже хороший поєдинок проводив. В нього асист плюс передасист, якщо говорити такою неофіційною футбольною термінологією. Гуцуляк. Один в один проти Будька. Будько віддає нібито свого футболіста іншому. Янаков підстрахував його, але Полісся залишається з м'ячем. Гуцуляк знову з лівої ноги викручує.